Так, всім привіт. Півчаса у нас осталося на запис. Якраз хватить катати вам центр ще раз. Ой, попив води, тепер вона вилазить. Так. Так, вроді віддихався, но мишці ног тепер болять. Дивіться, флажків все більше і більше. А війні ні кінця, ні краю. Вчора тільки в новостях п'ятеро повернулися на щиті. Так це ж тільки вони офіціально тих, що про яких сказали і показали. Скільки ще повертається, де хоронять в селах і без таких показових, як його, поховань. Що це таке? Що це за номерні знаки такі? Що може на... Давайте. Я ж люблю такі тротуарчики. На тротуарчик виїдемо. Зараз їдемо потихеньку, відпочиваємо. Ви разом зі мною. Коротше, їдемо до Зигіна, там, мабуть, через Юровку, ну там я вже знімати не буду, та й флешка вже 128 ГБ закінчиться. Всі відео знімаю в 4К 50 FPS. Як я раніше казав, що в 5.3 знімати, навіть телефон мій не тягне відкривати потім файли. В 5.3К я маю на увазі 60 FPS. Надо телефон, щоб підтримав 8К. І телевізор 8К, щоб був, коротше. Ну воно нам не нужне. Люди в основному дивляться 1080 60 FPS, так що Буде гарна якість і на телефоні, і на телевізорі. А поганій якості зніматися який смисл? Так, разок станемо, бо тут так, щоб нам не пропустити. Так. Так, щось тут зони небезпеки починаються. Та хоча вони зараз везде. Всюди. Зони небезпеки всюди.
Так, друг, да, друг, который, сейчас объясню. Друг, который сегодня с тобой.
Чуть-чуть проведу, чуть-чуть під'їду. Не хочу по каменці торохтіть. Так, тут надо вставать. Музон, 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 музон. Музон, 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 музон. Музон, музон, музон. <laughs> Це щоб авторських прав мені не бахнули за музику. Нарушає. Дивіться, чувак нарушає. Вообще, все, я її засняв. Подамо на нього в суд. Так що я не один. Вау, а що це? Чуть не здався сам. Це не на... Можна підписати контракт сразу. Заїхав на цю торохтілку.
Ой, як хорошо в тінькові. Будній день, людей небагато, як бачите. Так. Чи через фонтан поїдемо? Там фонтанчик вроді відкрили. Так. Соль. Вау, вау, вау. Так, дайте ще свалю отсюда. Тут конкретно блокпост, що на машинках не весело. На машинках не весело. Так, чуть-чуть робимо петлю.
Вас запрошували вже в цей день? Вас запрошували вже в цей день?
Ай, чуть-чуть не спів. За тих грузять якусь бороду. Рекламщики. Ставлю тут. Ще й сонце. Отлично, у нас время есть, живем. Поїхав сюди, щоб глянути, чи фонтан. Він що, не работає? Ну це вообще обдуріловка. Казали, що його включили. Зараз подивимося. Шорти в мене вже второй раз на мені висихають. У мене шорти, поняли, типа. Ага, ой, сейчас, подождіть. Там щось приніс, да. Типа з труселями вместе. Короче, люди лохотрон. Фонтан не включили. Чи я не так поняв? Ну, вода внутрі є. Може, від дождів. Так, як нам далі чухнуть?
Ля-ля-ля-ля. Прыжок. Все, погнали. Вау, вау, що тут за бугри? Я думаю, я так нікому не буду мешать. Главное, щоб резко ніхто не виїхав. Короче. Гобочки. Гобочки, давайте кусочек парка. Опа. Тут освежиться ж можно. А, дальше. Так, подозрілі чуваки. Чувіха йде по телефону, тріщить. По зьобрі, вообще по сторонам не дивиться, вона думає, всі такі круті воділи за рулем, чітко її пропустять. Я на відосів не дивилась, як збивають на переходах раз на два.